Вітання аграріям! Напевно, ніхто не буде заперечувати, що дуже важливо на початкових етапах розвитку, на своєму старті запустити кореневу систему рослини, дати їй оцей поштовх, оцей заряд, щоб вона почала розвиватися. Чим більше коренева система, тим краще потім буде розвинена вегетативна маса і тим більший урожай ми зможемо отримати. Розумієте, тому що є пряма залежність між тим, як розвинена коренева система, як вона функціонує, яка кількість у неї кореневих волосків, як вони можуть забезпечити рослину оцією ґрунтовою вологою з розчиненими в ній поживними речовинами. Тому оцей початок, знаєте, багато така, та це не важливо, там важливо там від хвороб, від шкідників захистити насінинку, і не такий важливий, там дали добрива. Дуже важливо. І добре, що є, знаєте, такі продукти, які нам в цьому допомагають. В останні роки я багато використовую такий препарат від компанії Тімак, як Фертіактіл SD, стимулятор росту. І те, що я бачу, використовуємо переважно це зернові культури, там пшениця, ячмінь, озимі ярі, соя, тому що, ну, зрозуміло, що кукурудза, соняшник там менше використовується, бо вже насіння готове, там чи ріпак вже готове до посіву, і фактично ми його дуже рідко чимось доробляємо. І що я спостерігаю, що використовуючи цей стимулятор росту, ми справді отримуємо кращу кореневу систему. І якщо от поруч оброблене поле і необроблене поле, то навіть цей один захід вирізняє ті культури, і ніби зверху може бути і не така різниця, але коли ми заходимо в кореневу систему, ми бачимо, наскільки вона потужніша, і потім ми бачимо по врожаю, що це той захід, який дає нам приріст. Тому а сьогодні буду ділитися тим препаратом, тим продуктом, який сама використовую, і ви теж можете спробувати і побачити, що він дає свій результат. Що ж входить в склад цей продукту, що він так, знаєте, справді інколи навіть не сподіваємося, знаєте, розкопати, а там от просто отака ціла китиця <laughs> цієї кореневої системи. Що входить? Звичайно, це гумінові і фульвові кислоти. І хто би там, що би там не казав, що там маркетинговий хід, одне, друге, десяте. Дивіться, це є абсолютно наукові, така, знаєте, глибока наука з підтвердженням того про значення гумінових і фульвових кислот. Це є ті речовини, які входять до складу гумусу. А гумус – це основна речовина родючості ґрунту. Тому яка відповідає практично там за всі біохімічні процеси, які відбуваються в ґрунті і наслідком ідуть на рослину. Тому, звичайно, що гумінові і фульвові кислоти – це є один з таких, знаєте, компонентів, який нам запускає кореневу систему. Гумінові кислоти стимулюють розвитку цих таких маленьких кореневих волосків. Вони запускають такі системи, які стимулюють синтез амінокислот. Також це такий, знаєте, є антистресант. Фульвові кислоти, вони допомагають оцим нерозчиненим елементам, які є в ґрунті, ставати більш доступними для рослин. Тому це важлива складова цього продукту, яка нам допомагає в запуску розвитку цієї кореневої системи. Наступний складник Фертіактіл SD – це гліцин бетаїн, який міститься в цитоплазмі клітин рослин. І це такий, знаєте, є природній сильний, найпотужніший, напевно, осмопротектор, який захищає рослин саме від пересихання в такі посушливі роки, коли нам не вистачає, наприклад, ми висіли, коренева система починає розвиватися, але не вистачає вологи. І от він якраз розходиться швиденько, коренева система проростає, він заповнює, він туди йде на верхівкові оці тканини. Оце, знаєте, як рослинка росте вглиб, і є ці апікальні тканини, які на кінці кореневої системи, або можна сказати, що на верхівці, але яка росте вниз. Ну і, звичайно, оцей паросточок, який проростає, тут теж зверху є ці апікальні тканини, верхівкові тканини, якими рослина проростає, які дуже сильно швидко розмножуються, і такі вони потужні для того, щоб рослина могла рости як зелений пагін вниз, так і коренева система, як зелений пагін вверх, так і коренева система вниз. Ось, і гліцин бетаїн, він там знаходиться в цих апікальних тканинах і допомагає, щоб вони не пересихали, захищає їх від пересихання, от саме тоді, коли є нестача вологи. Також в складі Фертіактіл SD є такий природній гормон, як зеатин. Його, знаєте, що колись було виділено, навіть по назві зрозуміло, що зеа, з такого недозрілого насіння кукурудзи, і спостерігали, що він якраз там при певних умовах, він якраз запускає оцей поділ клітин. І в рослині він, коли він потрапляє, він якраз відповідає за швидкий поділ і за диференціацію, за наростання кореневої системи і наростання рослини вверх. Тобто він теж міститься в цих апікальних верхівкових тканинах і відповідає за їхній поділ, їхню диференціацію для того, щоб це, ну, вірніше, це такий вплив, він стимулює якраз те, що ми потім бачимо візуально, що чомусь от в цьому випадку така потужна коренева система, от за рахунок впливу оцих всіх елементів. Ну і відповідно також міститься три мікроелементи, це бор, марганець і цинк, які теж, знаєте, ці всі елементи, вони відповідають за те, щоб відбувалося наростання кореневої системи, щоб ці клітинки мали міцні стінки, щоб вони були стійкі до стресу, щоб вони були стійкі до різних негативних факторів впливу. І таким чином в симбіозі цих всіх діючих речовин, які направлені всі на те, щоб запустити кореневу систему, ми отримуємо такий хороший стимулятор росту. На ринку, звичайно, є велика кількість стимуляторів, і ми і різні використовуємо. Але в основному я знаю, що коли і на озимій пшениці, і на сої, це таких дві основних культури, які ми обробляємо. Використовуючи стимулятор росту Фертіактіл SD, я знаю, що я вже заклала собі хороший старт для того, щоб отримати потім, там, <laughs> як по пшениці майже через рік, отримати хороший результат, що ми і спостерігаємо вже не один рік. Тому, якщо ви бачите, що ви ніби все дали рослині по технології, тобто і якісне насіння, і хороша підготовка ґрунту, і добрива дали, і від хвороб, бур'янів, шкідників захистили, але щось іде не так, і в кінці ми отримуємо не той результат, який нас задовільняє, то дуже часто цією причиною може бути саме недостатній розвиток кореневої системи. Тому, якщо у вас стоїть питання, давати чи не давати стимулятор росту, обов'язково давати. Якщо який обрати? Ну, стимуляторів багато різних, можна брати якийсь схожий за, скажімо, за цим складом будь-якої іншої компанії. Мені на сьогодні подобається оцей стимулятор росту, ми багато його використовуємо, тому і зараз от іде вже планування протруєння озимої пшениці, і фактично в усіх господарствах ми будемо використовувати саме Фертіактіл SD. Його можна використовувати одночасно з протруєнням, тобто даємо фунгіцидний захист, інсектицидний захист, стимулятор росту, який в своєму складі містить і мікроелементи, і біологічні складники, які працюють на розвиток кореневої системи. І, відповідно, і отримуємо, знаєте, за рахунок тої кореневої системи той результат. Це така, знаєте, дуже важлива залежність. Є коренева система, є така основа для результату. Застосовується Фертіактіл SD в нормі літр, 1,5 літра на тону. Іде він в 10-літровій тарі. Я десь тут поставлю <laughs> каністру, як він виглядає. Тому раджу те, що і сама використовую. Тому, якщо маєте таку потребу, будь ласка, звертайтеся. У нашої компанії Мультиагроком є цей препарат в наявності, тому самі використовуємо і вам радимо. І це, розумієте, це той продукт, який я вже не один рік перевірила, тому спокійною душею можу радити і спокійна за його дію. Ось така інформація на сьогодні, як на мене, дуже важлива. Тому що це, знаєте, отой самий початок-початок, який потім може аукнутися в кінці, от чомусь не допрацювало. А знаєте, дуже класно розбиратися, коли є результат, на який ти не очікував. І дуже неприємно розбиратися, коли ти ніби все дав, а результату нема. Тому використовуйте, в тому числі і стимулятори росту. Все, буду вже з вами прощатися на сьогодні. Нехай всім щастить і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.